Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі. Мій ранковий корисний сніданок. Так, сьогодні ось такий буде у мене сніданок, але ж не вдома. Не вдома, так. Бо з дому виходити потрібно в 7 годин, я ще їсти не хочу. Так, то буду пізніше снідати. Так, і в мене буде яловичина тушкована. Ой. Так, закрию. Томати, хліб. Ще возьму йогурт, бо ви, як, мабуть, пам'ятаєте, <laughs> а мабуть, хто вперше дивиться, що буду вечеряти тільки в 6. Так, поснідаю десь о 10, а вечеряти у 6. І все. Тому що так вирішила. Два рази харчуватися. Це дуже корисно. Так. Все? <laughs> Ні, ще не все. Зранку склянку води випила і все ж випила риб'ячий жир. Так, столову ложку. А з собою ще возьму ось такий напій. Липа. Так, заварила липу. Бо звичайний чай я не хочу пити чи каву. Все. Ось так. Не потрібно розраховувати на те, що там буде продаватися. Потрібно брати своє корисне. Всім здоров'я, ходіть здорові. Побачимось, па-па.